Зіпелор при болю в горлі.
There must be something in the water.
Ого!
Oh, we go, we go.
Я вже 5 років живу в Варшаві.
Я з міста Мирнограда, Донецька область.
Народився на Словаччині.
Ми з Херсонщини, з міста Гола Пристань.
Ми з вами посіємо зерна.
А що ще там в тебе є?
Півень буде далі.
Це діамант.
Я рада!
Ви в «Голосі країни»!
А я не можу, я не можу!
Це прекрасні голоси, які вже будуть славити нас на всю Європу.
Давай!
Дуже радий, що я тебе знов побачив. Ми з вами декілька разів переписувались в інстаграмі.
За освітою я богослов.
Богослов!
Свою віру я намагаюся проявляти через музику.
Ця людина заспівала на одній сцені з гуртом Coldplay.
Так.
Голос України звучить в Європі!
Вітаємо, це 1+1 Україна і Белсат ТВ.
Вітаємо! Це «Голос країни», європейський сезон з Варшави.
Ми знаходимося за лаштунками. Саме тут наші учасники отримують мікрофон, перш ніж вийти на сцену і поборотись за свою мрію.
Тут разом працюють наші польські колеги, як і на інших локаціях в цьому павільйоні, який нам надала польська телекомпанія ТВП.
Сьогодні передостанній день вибору наосліп, і місць в командах залишилося дуже мало.
Всі учасники позаду нас за кілька хвилин вийдуть на сцену. Побажаємо їм удачі.
Тримаємо за них кулаки, або, як кажуть поляки, тримаємо кчуки.